Ну, хочу сказати, що образувався такий провал, який в сквері «Стрілка». Ми зараз будемо розкапувати. Ми долучили сюди краєвидів харківських істориків для того, щоб вони оцінили, що це таке, бо тут йде, йдуть підземна комунікація. І якщо це буде представляти історичну цінність для міста Харкова, то ми зробимо такий невеличкий проєкт для того, щоб люди могли бачити цю історію міста Харкова. І це дуже важливо для всіх харків'ян. І я дуже вдячний сьогодні всім краєвидам, історикам, які вже долучились до цієї роботи. Мені кажуть, що це може бути водогін, як колись побудовано місто Харкова дуже, дуже задовго до теперішнього дня. Це це може бути рибна площа, рибний ринок, який існував теж не, навіть не в цьому столітті. Тому для нас дуже важливо, що, що коль сталася така подія, така ситуація, щоб ми зробили з цього історію міста Харкова. Ну, знаєте, сьогодні неможливо сказати, що спричинило обвал. Ви пам'ятаєте, що у нас був буревій, у нас постійні обстріли зсуви ґрунту. І, знаєте, ми зараз поставили на реконструкцію е, спуск, так, е, і там був сув, е, сув ґрунту, і ми зробили так, щоб посилили ґрунт. Що стосується цього провалу, я не можу зараз сказати, будуть працювати спеціалісти, що стало основною причиною того, що сталося.